Опалювальний сезон, підготовка до надзвичайних ситуацій та ремонтні роботи у Чернівцях. Міський голова Роман Клічук підбив підсумки роботи за жовтень на зустрічі з журналістами.
Опалювальний сезон для чернівчан розпочнеться не раніше 7 листопада. За прогнозами синоптиків, з наступного тижня очікується похолодання. Температура повітря опуститься до необхідних 8 градусів тепла. Такою є постанова уряду України. У Чернівцях вже 2 тижні працюють малі котельні. Вони подають тепло на 51 соціальний об'єкт, а саме у 5 закладів охорони здоров'я, 29 садочків та 27 шкіл.
Можливо таке, що не буде знову електроенергії. Ми за цей період забезпечили котельні всі генераторами. Саме більше ми переживали за 4 за великі котельні, але в принципі за допомогою партнерів ми отримали генератори на великий, на потужність. Ми розуміємо, що це йде від 800 до 1500 на кіловат.
Монтували генератори за бюджетні кошти. Також міська рада виділила 40 мільйонів гривень, щоб частково погасити борг Чернівці теплокомуненерго перед «Нафтогазом». Наразі загальний борг підприємства складає 330 мільйонів гривень. Проблемою також залишається питання палива, яке може знадобитися для забезпечення роботи генераторів.
Ми написали листи на компанії, які займаються паливом, що вони зарезервували для комунальних підприємств до достатньої кількості палива. Але це мова йде за тисячі літрів в день. Яким чином воно ще буде відбуватися, ну це величезні кошти. Але у нас ж є ж резервний фонд, який ми не використовуємо, і на випадок в таких ситуаціях використовується резервний фонд і буде використовуватися всі кошти, які будуть потрібні.
Міський голова розповів, що вже тричі міська влада намагалася провести тендер на закупівлю 25 дронів для ЗСУ, але фірми-заявники постійно зривають процес.
То воно відбувається яким чином, якщо ми оголошуємо, то це тендер, заходить компанія із ціною демпінговою, і відповідно вона виграє цей тендер. Там у термінах ми ставили місяць. За 3 дні до закінчення поставки угоди вони пишуть лист, що ми просимо продовжити на 10 днів по причині якихось складнощів на митниці. Після того знову приходить лист для них, ще продовжать на 10 днів, тому що вони можуть розмитнити. Потім в кінці кінців ми приймаємо то рішення, ну не будемо чекати стільки. Ми просто глянули на інших, на тендерах міських рад, такі процеси можуть затягуватися на 5-6 місяців.
Роман Клічук додав, що вже звернувся до правоохоронних органів з проханням розібратися у ситуації з закупівлею дронів. Також міський голова розповів про можливе будівництво підземного укриття на Театральній площі. Проєкт нині в розробці. На його реалізацію планують залучити державні кошти.
На театральній площі є медичний університет, математичний Ліцей, училище і не вистачає. Тому це така ідея спільно з обласною адміністрацією. Якщо цей проект пройде, то ми зможемо розраховувати на підтримку уряду і на побудову бомбосховища в центрі міста. І ж ми говоримо за бомбосховище, але воно може використовувати як підземна парковка. Орієнтовно воно буде десь на 70 парковочних місць. Тобто воно велике, воно практично під всією площею.
Ремонтні роботи, які нині тривають в місті, планують завершити до кінця цього року, зазначив Роман Клічук. Зокрема, мова йде про вулиці Щербанюка і Кафедральну, а також сквер Вишиванки та громадський простір у Садгорі. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На Театральній площі планується підземне укриття. Можна більш детально, наскільки це реально побудувати, якого воно має бути.